Як же я все-таки люблю Прічестер восени. Салют, мене звуть Вен, і це special по династії Вард. За цей special можете одразу подякувати Стасії, без неї його би не було, ну точніше як. Цього special у не було би без однієї прекрасної книги, але і без Стасії його би теж не було, тому дякую, цілую, обіймаю. Отже, що ми маємо? Зараз уже буде скоро десь приблизно 5 ранку, і нашому головному герою пора буде прокидатись. Ти мене почув, киця, заїнька. Боже, бідолашний Абрам. Я сподіваюся, ти виспався. Хоча він ліг о 9, звісно, він виспався. Так, він хоче снідати, але перед цим нашому Абраму потрібно піти на пробіжку. Куди ти вже? Ні, чекай. Спочатку пробіжка, тоді сніданок. Хоча насправді, можливо, правильніше навпаки, але я без поняття. Я людина, яка взагалі майже ніколи не снідає, тому, типу, <laughs> я не знаю, як живуть нормальні люди. В будь-якому разі, Абрам вчиться на аспірантурі уже третій рік. Цього року він сподівається закінчити своє дослідження, хоча насправді він десь в глибині душі розуміє, що йому ще десь як мінімум рік після того доведеться цим займатись. Ой, тут такий схил прямо, ти прямо по ньому біжиш, нічого собі. Коротше кажучи, сьогодні у нас із планів піти в універ, тому що нам потрібно буде попрацювати трохи над нашим дослідженням і також підготувати пари, які він буде проводити. Взагалі, його наставник, професор Ноел Єгер, сказав, що йому поки що не варто спішити, бо це лише перші дні семестру. Спочатку Ноел хотів би вичитати лекції, а тоді вже давати матеріал для практичних і лабораторних, і тому Абраму поки що не сильно є чим зайнятись. Але він така людина, яка, ну, типу, Без підготовки він не може, тому навіть якщо йому немає чим зайнятися, він знайде чим зайнятися. До речі, там наша сусідка Ясмін, наша найкраща подруга, щось там грається в якісь ігри. <laughs> Ну, нехай займається чим хоче. До речі, Абрам щось якийсь занадто задоволений життям, тому що, враховуючи те, що було вчора, ту розмову з Ясмін, яка в них була, він не те, щоб дуже задоволений, але, можливо, він просто це ігнорує, тому що... Хоча, напевно, він її просто ігнорує. А що за ситуація, я вам зараз поясню. Вони недавно із друзями збирались, почалася суперечка про те, що із них єдиний лише Абрам взагалі не думає ні про що, окрім свого дослідження. Звісно ж, він із цим не погодився, він почав заперечувати і знаходити різні причини, чому він думає про щось іще, окрім свого дослідження. І в кінці кінців він сказав, що у нього є дівчина. Як ви розумієте, дівчини у нього немає, але Ясмін вирішила, що вона хоче із нею познайомитися. Ну, або вивести свого братана на чисту воду, так би мовити. Так чи інакше, а Абрам справді не думає ні про що, крім свого дослідження, тому, напевно, він і ігнорує цю ситуацію. І він голодний, тому нам потрібно піти поснідати. Давайте підемо на кухню. Зараз я познайомлю вас із пані, у якої ми орендуємо нашу квартиру, і ти зроби собі яєчню з беконом. Кімнати ми знімаємо ось цієї пані, яку звуть Елейн Воткінс. Вона вдова, і у неї досить багато вільного місця в будинку було, тому вона вирішила здавати його студентам. Як-не-як, а в університетському місті це дуже і дуже хороший бізнес. До речі, пані Воткінс справді дуже мила жіночка, вона майже не турбує цих двох, лише час від часу ось так вони перетинаються, і вона заводить якусь розмову, а так вони живуть, по суті, своїм життям.
Froom. Spama, Flume, Apollo Chaba. Yaniki Yanka. Zilnoy.
Зараз він помиє посуд, і нам якраз уже пора йти. Я думаю, в туалет ми сходимо на місці. Я відвернулася на хвилиночку, а він уже встиг піти в туалет. Ну ок. Нехай робить свої справи. Власне, ось де ми зараз. Ми у лабораторії Фоксбері. Ну, це не тільки лабораторія. Тут, насправді, загалом зависають студенти, але ми прийшли сюди заради лабораторії. До речі, я не знаю, що тут робить ось ця дитина, але ось професор Єгер. Ти куди? Ось це професор Єгер, наставник Абрама. Дуже поважний дядько, ну, по ньому видно. Це його науковий керівник і заодно викладач кафедри фізики. Ти куди пішов, бляха? Ну, добре. Власне, ми прийшли сюди для того, щоб попрацювати над нашим дослідженням, і Ноел сказав, що йому є з ким познайомити Абрама. Абрам трішечки здивувався, але окей. І, до речі, я хотіла би, щоб ти переодягнувся в свій робочий халат. І у нас є завдання, яке нам дав професор Єгер, а саме оптимізувати дизайн на комп'ютері і пройти якийсь там курс. В принципі, я не бачу тут комп'ютерів саме в нашій лабораторії, напевно, нам треба йти в комп'ютерний кабінет. Власне, Абрам і професор Єгер разом досліджують вплив різних радіаційних ізотопів, різних речовин на матеріали в ядерних реакторах.
Я, звісно, вам нічого про це не розкажу. Він, можливо, розповів би, якби вмів говорити українською, але він знає лише сімліш, на жаль. А, і ще вінденбурзьку точно. Тут, до речі, якась панянка, з якою він уже, виявляється, знайомий, і яка чомусь дуже шумить і нам заважає. І чомусь вона почала з нами говорити. Якась дивна дівчина. Давайте зараз ми так трошечки її попресуємо, скажемо, типу, будь ласка, припини. Ось ми можемо, наприклад, сказати, типу, я аспірант, ви заважаєте мені з дослідженням, будь ласка, припиніть шуміти.
Narble Boy. Reese Slufa.
Коротше, нехай Абрам продовжує працювати над своїм дослідженням, я думаю, він робить якісь обрахунки, покращує дизайн моделі або щось таке. От тепер він закінчив завдання, він по-справжньому злий, тому що увесь цей час йому заважали ці люди. Ну, думаю, зараз ми можемо повертатися до нашої лабораторії, тому що нам потрібно провести практичні дослідження деякі. Гляньте, реально, він просто злючий. Професора Єгера десь немає, ця дівчина прийшла чомусь за нами, давай ми на неї трішечки покричимо. Можеш сказати, типу, що чому ти тут? Хто ти така? Ой, запитай, в чому її проблема? Чому вона сюди приперлась? Вона сказала, що це не її провина, вона взагалі не розуміє, що тут відбувається. У будь-якому разі, давайте будемо працювати біля нашої станції. Все, припини, припини, ти злий. Я думаю, він не дуже хоче продовжувати цей діалог. Ця дитя прийшло з нами, це якийсь фанат чийсь. Абрам так швидко робить якісь ось ці штуки, ти можеш щось прямо створити. Наприклад, матеріали, тому що, думаю, нам знадобляться якісь комп'ютерні чіпи чи щось таке. Мені цікаво, куди подівся все-таки наш професор Єгер, тому що щось він... О, ось він, здається, і з ним іде ще хтось. Та невже? Це та сама дівчина, з якою познайомився Абрам. І, здається, вони не подобаються одне одному. Він навіть одразу хоче матюкатися, як тільки її побачив. Давай поговоримо із професором, він якийсь теж напружений. Коротше кажучи, не схоже на те, що Абрам скоро заспокоїться, тому що, як йому повідомив професор Єгер, ця дивна і набридлива дівчина тепер буде працювати тут, у лабораторії. Виявляється, її звуть Рей, і вона є випускницею бакалаврату в університеті Брічестера, але оскільки у Фоксбері технічні спеціальності сильніші, а вона дуже розумна, то на магістратуру вона вступила сюди. Як бачите, Абрам просто невимовно щасливий за неї. Давайте глянемо, як нам пройти ось цей курс. Я так розумію, нам потрібно прямо до кампусу йти. Так, ось ми можемо сходити на курс. Я так розумію, це типу, що він піде проводити лекцію або щось в цьому дусі. Напевно, це буде якась лекція, яку він буде читати замість професора Єгера, тому що, в принципі, для Абрама це не нове щось, він так робить уже третій рік поспіль, тому, думаю, він звик. Удачі тобі на лекції.
Якийсь аж занадто задоволений він прийшов із лекції. Напевно, у нього там були дуже хороші студенти, дуже розумні. У будь-якому разі нам потрібно повертатися до роботи, тому що, знаєте, восьмигодинний робочий день – це не про аспірантів. Деякі з них можуть і до ночі сидіти в лабораторії, і це, до речі, саме про нашого Абрама. Тому давайте подивимося, ми можемо зробити яку-небудь роборуку, а ні, не можемо, нам треба дофіга всього. Ми можемо піти поробити ще якихось механізмів, наприклад. Тут можна купити якісь університетські речі, але він провів в університеті половину свого життя, не думаю, що його це дуже цікавить. Якщо так порахувати, то він років 6 вчився в бакалавраті і магістратурі, і тепер ще вже аж третій рік він вчиться у аспірантурі. Ти пройшов крізь стіл. Боже, оце ти просто, ну дивіться, ідеальний фізик. Він навіть освоїв дифузію і може прискорювати свою дифузію і проходити крізь стіл. Та невже? До речі, якась така музичка тут грає, мені цікаво звідки, але в принципі, ну і хоча б якась атмосфера, коли він працює, знаєте, так, дозволяє трішечки розслабитись при роботі. Головне, що нас більше не турбують ось та, ой, боже, ось та дивна дівчина, і професор Єгер теж кудись подівся. Інших аспірантів, до речі, теж сьогодні немає, принаймні вони десь не тут, це теж дуже добре. Можливо, вони десь на якомусь семінарі або щось в цьому дусі. До речі, із бажань у нього, окрім подивитися на зорі із Ясмін, є ще бажання почитати книгу у бібліотеці, що ми, в принципі, теж можемо зробити пізніше. Я думаю, йому знадобиться якась література, пов'язана з його темою. Та господи, будь ласка, скільки можна, тобі не боляче. Ну, напевно, дуже боляче, але, ну... Зате йому подобається інженерія, та невже. Так, він, до речі, трішечки зголоднів. Думаю, ми зможемо піти купити яку-небудь їжу і каву, і тоді повернемося сюди, тому що він, ну реально, йому прямо... Він уже не може, мені здається. Ну, давай тоді, добре, зробимо невеличку перерву. Варто, тому що, ну, на голодний шлунок не думається. Вже, до речі, зорі на небі. І місяць такий прикольний. Так, він почав думати про роботу, зараз ми збігаємо в туалет і підемо далі працювати, напевно. Ну, не напевно, а точно. В туалет просто йому дуже хочеться, тому треба спочатку бігти в туалет. До речі, тут уже майже нікого немає, і, як на мене, це просто неймовірно. Мені дуже подобається. Ми можемо десь зробити собі каву. Блін, реально печаль якась. Ну добре, просто йдемо в лабораторію, тоді будемо далі сидіти тут. Я все ще не впевнена, що ми зможемо щось скрафтити, бо там треба багато різних деталей, і він все так тягнеться до того баскетболу. Ти ж не спортсмен. Ну хоча як не спортсмен, він бігає. Коли є можливість, вони із Ясмін навіть ходять в спортзал. Що таке? Так, ми зробили комп'ютерний чіп, може ми хоча б щось можемо зробити. Наприклад, якийсь робот. Ні. Нам треба ще 2 комп'ютерних чіпа і 5 механізмів, і якісь деталі. А що? Може, щось простеньке ми можемо зробити? Я так здогадуюся, що ми реально сьогодні будемо ночувати у цій лабораторії. Ну що ж, гарно тобі провести ніч тут, напевно.
Щось сьогодні погода зовсім похмура, гляньте на це, просто капець. Небо сіре і дуже темно. Але Абрам бігає, тому що спорт – це життя, в здоровому тілі здоровий дух. Власне, ви самі все пречудово бачили у катсцені і розумієте, що у нас сьогодні буде за план на день. Через те, що ми погодилися допомогти Рей, так уже вийшло, що нам доведеться сьогодні попрацювати трошечки менше, ніж зазвичай. З одного боку, для Абрама це означає менше часу на дослідження, і що йому доведеться наступного дня працювати більше, можливо. Але з іншого боку, це непогана можливість розвіятися і відпочити, тому Абрам, в принципі, погодився. Тим паче, йому є з цього вигода, тому що так він зможе довести, що у нього, виявляється, є дівчина. У будь-якому разі, Абрам собі зараз бігає, і десь ближче до 8-ї ми підемо в універ, як завжди. Усі в нашому домі вже прокинулися. До речі, не розумію, чому Ясмін постійно просинається настільки рано. Ну, типу, вона взагалі може нікуди не спішити, тому що вона зараз не навчає і працює фрілансеркою як художниця. Тому, в принципі, я не розумію, чому вона так рано піднялася, але, можливо, в неї сьогодні якісь важливі справи або щось в цьому дусі. Так, Абрамчик, біжи, будь ласка, в душ. І після того підеш снідати, а потім, звісно ж, в універ. Я не знаю, чому він постійно перевдягається в цей халат. Ну, враховуючи, що він зараз пішов працювати, не поснідавши. Чому він не поснідав, я не знаю, але це його діло. Але гляньте, він так зосереджено це робить, там щось зварює, якісь деталі. Це так гарно виглядає, все, я не можу. До речі, я так подивилася, йому сьогодні на 9, а не на 8, тому давайте ми все-таки ще більше вдома посидимо. Я думаю, нам не варто спішити, враховуючи, що сьогодні загалом такий день вийшов ненапружений. В принципі, ми можемо дозволити собі відпочити трохи. Що це означає? Йому приснився... Навіть не те, що йому приснилося, він зараз подумав про Рей, і він думає, що вона гаряча. Він, напевно, уявляє, як їм треба буде притворятися парою і дивується, типу, що, я реально буду це робити? Ні-ні-ні, це якийсь... Це що таке? Нам потрібно практикуватися в програмуванні. Давайте це зробимо, трошечки посидимо, а потім, якщо що, закінчимо уже в кампусі. І ще він хоче прочитати книгу в бібліотеці, я про це зовсім забула. Ми можемо і туди, в принципі, зганяти сьогодні. До нас, до речі, прийшла Ясмін поговорити, але вибач, Ясмін, дорогенька, нам пора вже йти, поговоримо з тобою ввечері.
Chima. Wibis Waksa.
До речі, ми тут якраз зустрілися із нашим професором Єгером, давайте з ним поговоримо. Скажемо йому, що, типу, ми прийшли працювати, ми тут, все добре, ми в порядку, ми живі, ми продовжуємо працювати над нашим дослідженням, але сьогодні ми підемо додому трішечки раніше.
Braz.
І як ти на це відреагуєш?
<laughs> Yes.
Та нормально він відреагував, супер.
Arpanaya.
Думаю, що ми уже одразу будемо йти працювати, тому що, ну, це ж Абрам. Ну, якщо він не працює, то, ну, Чим ще він може займатися? Він не знає інших занять. Давай підемо сюди і будемо практикуватися далі в програмуванні. Так, жінко, будь ласка, не говоріть з нами. Ми вас не знаємо, ми працюємо. Взагалі-то Абрам молодий дослідник, якого краще не зачіпати, а то він ще з'їсть. Я думаю, що ми зараз попрограмуємо, сходимо на лекцію. Напевно, знову нас професор Єгер попросив провести лекцію, або, можливо, нам потрібно відвідати якусь лекцію для аспірантів. І після того ми сходимо, напевно, у бібліотеку і почитаємо якісь книжки, тому що все-таки він дуже хоче це зробити, а я хочу догодити його бажанням, так би мовити.
Whoa!
Так, у нас зарахувалася ця дія, супер, значить ми можемо закінчити цим займатися. Давай, Абрам, підіймайся, в тебе зараз лекція із інженерної фізики. Так, йому подобається програмування, окей, шуруй, давай, іди. Поки ми його чекаємо, я трішечки поговорю і поясню один момент. Абрам сам не розуміє, на що він в'язується в цю аферу, але йому здається, що це може бути досить непогано, тим паче вони домовилися, що це лише на якийсь короткий термін, максимум місяць, тобто вже в жовтні він буде вільний як пташка і зможе далі без проблем займатися своїм дослідженням. Його друзі будуть знати, що в нього була дівчина, і йому цього, в принципі, достатньо. Гляньте, хто тут такий натхненний вийшов із лекції, напевно, щось дуже цікаве розповідали. Але він трішечки зголоднів, тому давайте ми збігаємо туди. Звісно ж, ми спробуємо збити собі трошечки ціну, тому що, ну, аспірантура, самі знаєте. Ось це все, якщо що, це далеко не гроші Абрама. У нього, ну, лише частина цієї суми, тому що частина цих грошей – це також гроші Ясмін. О, ні, нам ще не дадуть знижку? А, дали, супер.
Shaima Kabij.
Тоді давайте ми замовимо їжу на знижках.
Olawate.
Я думаю, ми візьмемо якусь типу піцу і каву
Yanshi.
Yibs.
також хотілося б. Просто звичайну чорну
Brifna.
Wanish, Harfse, Kush Profise?
каву. Як його душа. <laughs> Ну що, Аврам, смачного тобі. Зараз він поїсть, і ми підемо в бібліотеку, а тоді ввечері в нас якраз буде ось ця недовечірка, тому доведеться там затриматися ненадовго у бібліотеці. Так, ну тепер ми у бібліотеці, і нам пора йти шукати собі якісь книжки. Наприклад, будемо читати «Володаря перснів». Мені здається, це та література, яку цікаво читати Абраму. Так, що, в тебе вже виконалося? Так, тепер він хоче аналізувати цю книгу. Ну давай, будемо її аналізувати, а не читати. Хоча це, в принципі, не відрізняється від читання, він, напевно, просто заглиблюється у якийсь лор. Я думаю, він цю книгу читав уже мільйон разів до цього. У будь-якому разі продовжуємо тут читати, бо у нас ще, ну, десь година-дві приблизно до вечірки. Гляньте, він так читав цього «Володаря перснів», що аж став сфокусованим. Ти дочитав, ого, молодчина. Поки що він пішов до компа, щоб попереписуватися з кимось, напевно.
Я не думала, що сіми можуть самі, типу, відкривати Social Bunny за своїм бажанням, але в нього вийшло, окей. Я щойно додала до контактів Рей. Давайте напишемо їй яке-небудь повідомлення, наприклад, чом би й ні. Наприклад, дружелюбне. Привіт, хочу уточнити, ми ж сьогодні збираємося, так, на таку-то годину, тоді-то. Давай, ну, може, ти ще щось подивишся трошечки по роботі, тому що в нас ще десь реально півгодинка залишилась. Ну, а тепер, якщо ми не хочемо спізнитись, то нам справді пора, тому що нам треба ще підготуватися до вечірки. Так, ну що ж, ми прийшли додому, і Ясмін нам сказала ще по телефону, поки ми їхали, що вона вже тут все підготувала. І давайте ж поглянемо, що вона зробила. Вона сказала, що вона оформила кухню, але сказала, що це нічого особливого. Вау, у нас тут є стіл для бірпонгу, я не знаю, де вона його взяла. І у нас є ось ця штука, яку якась подруга нашої Рей, до речі, ось вона, давайте привітаємося з нею. Власне, вона вже відкрила цю штуку. Давайте я зараз вас познайомлю із героями, які сюди прийшли. Отже, ось ця руда дівчина, і тут десь є ще її близнючка, швидше за все, можливо, вона ще не прийшла. Це подруги і сусідки у гуртожитку Рей, яких вона вмовила сюди прийти, типу для своєї моральної підтримки. Далі тут ось ці двоє, які якось так цікаво переглядаються, і бачите, Рей зла, а ось ця дівчина, виявляється, сумна. Чому? Тому що я вам зараз розповім. Ось ця дівчина – це Джил, колишня ліпша подруга Рей. Зараз вони просто подруги з натяжкою, тому що Джил почала зустрічатися із колишнім Рей. Ось, до речі, той самий колишній, його звуть Едвард, і, власне, ми і будемо притворятися, що у нас стосунки із Рей, для того, щоб Едвард приревнував і зрозумів, що він взагалі втратив. Давайте якось поговоримо із Рей, спробуємо її якось заспокоїти, напевно. Ну, так, знаєте, ми ж робимо вигляд, що ми зустрічаємося тепер, тому нам потрібно відіграти цю роль. Давайте, можливо, ми пограємо трішечки у бірпонг. До речі, давайте увімкнемо музику, тому що якось трішечки <laughs> сумненько без неї. Наприклад, якусь, типу, альтернативу, чом би ні, нехай щось там грає на фоні. А ви будете грати в бірпонг чи ні? Щось мені підказує, що вони не будуть грати. Чому вона плаче взагалі, капець? Давайте тоді ми хоча б спробуємо пофліртувати із Рей, тому що нам потрібно зробити вигляд, що ми зустрічаємося. Тим паче сюди прийшла Ясмін, і вона якось так дуже напружено дивиться, куди ти йдеш.
Shuska a push.
Господи, жінку, заспокойся. Якось флірт не дуже вдався, хоча він став кокетливим. Ну, але принаймні, знаєте, ми вдвох тут спілкуємося, думаю, що так чи інакше, а люди подумають, що ми справді разом, можливо. Ми можемо сказати якусь слабеньку таку, знаєте, пікап-фразу. А ваша мама випадково не садівниця, інакше звідки в неї така квітка, ну або щось в цьому дусі. І як бачите, думаю, боже, ну що за дебіл? Давайте, може, хоча б, щоб якось розважитися, нап'ємось. Я не думаю, що йому дуже подобається ця вечірка. От кому-кому, а Ясмін вона явно подобається. Ясмін просто чилить. Може, ти теж собі якийсь напій візьмеш, чом би ні. До речі, було б непогано ще поговорити трішечки із Едвардом, так, знаєте, зінчеві сказати, типу, так, я зустрічаюся з твоєю колишньою, угу. До речі, нам потрібно випити ось цю цілу бочку за завданнями вечірки, це прикольно. А давайте зробимо, наприклад, ось цей, типу, стенд із Ясмін, тому що вона наша bestie. А ще я хочу побільше поспілкуватися із Рей, тому що нам треба робити вигляд, що ми зустрічаємось. Хто кого буде тримати? Я сподіваюсь, що він... Бляха-муха.
Mookie.
Ну, добре.
Oh, Nupsy.
Вона сильна жінка, знаєте, сильна і незалежна. А ну, мені цікаво, впаде він чи не впаде? Ну, звісно ж, він впаде. <laughs> Боже, гляньте на це. О, боже, бідолашка. Який же він бідося. Але це, знаєте, чисто вайб ось цих двох. Вони такі bestie, ну, як брат і сестра майже. Давайте ми зробимо це ще раз, але цього разу я сподіваюся, що він буде тримати Ясмін. Боже, ну все, ми вже просто п'яненькі. Я думаю, нам пора йти. О, до речі, здається, в неї вийшло супер! Ну, типу, я думаю, так набагато логічніше. Вона просто його не втримала, розумієте? Давайте приєднаємось тепер до Рей і будемо разом з нею танцювати, пожартуємо якісь жарти, типу, ха-ха, як це все так дивно. І ще, напевно, бажано із нею пофліртувати, все-таки спробувати. Тим паче, тепер, коли він п'яний, можливо, у нього вийде. Я дуже на це сподіваюсь. Як бачите, він, до речі, дуже замкнута людина, він взагалі, типу, не вміє фліртувати чи щось таке. Давайте спробуємо просто пофліртувати. Ну, типу, о, вона не приймає. Ну, типу, вона каже так, чувак, ми просто притворяємось, давай не треба. Ну, типу, вона не каже це прямим текстом, але ви самі розумієте, що у будь-якому разі я дякую за те, що ви дивилися це відео. Обов'язково додивіться його до кінця, тому що далі на вас чекає іще одна катсцена. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також обов'язково поставте вподобайку. Напишіть у коментарях, чи здогадалися ви, на яку книжку я зробила референс цим спешлом. А ми з вами побачимось у наступній серії. Дякую за увагу. Па-па!